Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Гачу Онлайн з моєю подругою Сашею. Поздра... Поздоровайся.
Всем привет! С вами Саша Ляпанов. Я просто первый раз снимать видео, и это для меня большой сю- сю- сюрприз э, снимать видео с моей лучшей подружкой и в моей любимой игре.
Ви на каналі Котячі Ігри. Саш, обирай скін. В общем, спочатку я трошки подістаю гравців, а потім вже підемо вбивати подіум.
Ну да. Э, не, Мария, дивися.
Що?
Э, моя часть будет э, на русском языке, а твоя на украинском.
Саш, коротше, пішли вбивати подіум.
Так, нет, вот это. Подожди-ка, да я немножко. Я буду лид. Нет, я буду э,
Саша, українською.
Кто не смотрел, то это Дикий робот называется. Вот Руни, смотрите.
Саша, українською.
Офигенный мульт. Короче, заходим.
Саша, українською. Ми український контент створюємо.
А, <laughs> сорі. Е, ну, заходимо у, в, в, у вбити подіум.
Вбити подіум.
Да. І вбиваємо подіум.
Скіп загрузку. Лише повідомляй, яка тема, бо я погано знаю англійський.
Я буду. Ой, сразу побі... Ой. А, ну ми не вспіли, бачите, ми.
Ну, ми не встигли, але на наступний раунд встигнемо.
Я. Ні, ну, ні, ну. Ви бачили? От, з- а, от зараз Марія таке.
Саш,
От, все, ідемо сюди. Зараз ми вам будемо показувати наших персонажів, яких ми будемо робити. Я буду казати Марії тему, а вона буде.
не персонажей. Не персонажей.
Зараз ми будемо вибирати тему.
Будемо вибирати тему. Саш, я буду голосувати за що ти. Бо... Давай фантазія. Фанта.
О! Фантазія.
Я за фантазію.
І я. <laughs> Блін.
М. У-у!
<laughs> Фантазія. Фантазія це
Ура! Фантазія! Фентазі.
фентезі. Ой, чекай, це ж можна зробити.
Персонажа із якогось мультфільму видамо, видуманого.
О, клас.
Фу, вообще.
А я з- е, роблю кото людину.
Можна сказати одне слово?
Да.
Можна сказати одне слово?
Саш, українською.
Это просто. Це просто. Зараз спам'ятаю. Імба.
Чо імба?
Вибач. Ну це реально просто таке от. Ти кого робиш?
Я роблю кото людину.
Я зроблю Наклза. І Соніка.
Який ще Наклз?
Ну і Соніка.
А.
Якщо що, хто не знає, Наклз — це персонаж одного прикольного мульту. Мультфільму.
Саш, могла не, по- не, не повідомляти.
Добре. Ну, його звати Наклз.
Та, та Саш.
Я просто вам.
Просто робимо.
Що?
Просто робимо костюм.
Окей. Та поняла я вже, поняла.